Перший добровольчий шпиталь на Івано-Франківщині. Як клініка пластичної хірургії стала госпіталем.
Багато бійців, які потребують такого лікування, а тут воно досить таки добре.
У Калуській громаді благодійники планують облаштувати десяток прихистків для переселенців.
Є різні організації, які нам допомагають.
Кав'ярні та екосумки. У Франківську учасники безкоштовного курсу від «Молодої просвіти» презентували свої бізнес-плани.
Для того, аби потенційні інвестори, чи донори, чи партнери змогли до них доєднатися і допомогти в реалізації.
Військовий третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Євген показує рубець, який заживає після операції. Це наслідок осколкового поранення, яке боєць отримав під Бахмутом місяць тому. Хлопець розповідає, першу медичну допомогу отримав на місці. Пізніше його направили у лікарню на Дніпропетровщині, а звідти привезли на операцію у перший добровольчий хірургічний шпиталь, що у селищі Лисець.
Зараз багато поранених, багато бійців, які потребують такого лікування, а тут воно досить таки добре. Та й, ну, звичайно, що зараз в такий час потрібно більше таких місць.
Данило також боєць третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Хлопець розповідає, пішов воювати добровольцем двадцять четвертого лютого минулого року, а двадцять четвертого листопада під Бахмутом отримав поранення в руку. У першому добровольчому хірургічному шпиталі військовому провели дві операції.
Спеціалісти та послуги на вищому рівні, я б сказав. Я ж кажу, що до цього, як потрапив у хірургічний центр цей БРАС, мене провозили по країні, саме держава провозила мене більш ніж півтори тисячі кілометрів. Я сюди потрапив, якщо не помиляюсь, чи дев'ятнадцятого, чи дев'ятнадцятого, чи двадцятого грудня, і менш ніж за тиждень вже прооперували мене.
Більшість військових, які потрапляють у перший добровольчий хірургічний шпиталь, мають мінно-вибухові травми рук та ніг, каже лікар-травматолог закладу Руслан Бажалук.
Ми їм проводимо вторинні хірургічні обробки рани, також видалення осколків, також ми їм проводимо невролізи нервів верхніх та нижніх кінцівок, також ми проводимо їм пластику сухожилків.
У шпиталі військовослужбовці проходять фізичну та психологічну реабілітацію. Останню проводять у комплексі. Консультації з психологом поєднують із екскурсіями та відвідинами мистецьких заходів, розповідає психологиня Анна Галущак.
Ми спочатку додали театр, потім ось такі більш масштабні екскурсії в гори, на природу, такі виїзди. І ось тепер ще коні. А, і ще до коней ще додались на станції. Тобто сюди приходять хореографи і ще така проводиться як танцювальні, танцювальні заняття.
А скажи.
А,
О, чисто, горлышко чистое.
У терапевтичному відділенні надають безкоштовну медичну допомогу вимушеним переселенцям та родичам військових. Від січня тут можна укласти декларацію із сімейним лікарем. Також працюють двоє терапевтів, троє психологів, долучаються до співпраці і вузькі спеціалісти з інших медзакладів, розповідає лікар-терапевт цього відділення шпиталю Володимир Максимів. Також, за його словами, півроку тому запрацювали мобільні бригади закладу, які надають допомогу вимушеним переселенцям і в шелтерах області.
Одним із перших це був, це був санаторій «Сокіл», який знаходиться в Галицькому районі. Там перший раз, коли ми до них приїхали, там було біля чотирьохсот внутрішньопереміщених осіб, ще якась там медслужба, але ну, не справляється, їм важко було і, і, і Галич. Ну, тому ми приїхали, і вони, вони були задоволені. Ми спочатку приїхали, оцінили, якби зробили такий, оцінили ситуацію, а потім ми зрозуміли потреби їхні, визначили їхні потреби, і вже наступна поїздка, вона вже була з лікарями і хірургічної спеціальності, і психолог поїхав.
Перший добровольчий хірургічний шпиталь працює з березня минулого року. Його створили на базі приватної клініки пластичної хірургії. Керівник закладу Станіслав Онищук пригадує, у перший день повномасштабної війни запропонував колективу перепрофілювати роботу клініки. шістдесят відсотків працівників перейшли у новий заклад. Також до роботи долучилися спеціалісти, вимушені переселенці з різних міст України. Зараз більшість з них уже повернулися додому.
Більшість була з великим досвідом роботи, з досвідом роботи також і військової травми або з такими специфічними речами, з якими ми до того ніколи не стикалися. І кожного, хто мені дзвонив, я запитувався, чи ви бачили в оголошенні про те, що це волонтерська ініціатива. У нас немає фінансів, ну, у нас там щось трошки є, але ми не маємо можливості платити повноцінних зарплат, ми не маємо можливості там, навіть у нас багато інструментарію ще нема. І всі казали, так, ми побачили це в вашому інтерв'ю, ми готові з вами робити це разом.
Станіслав Онищук розповідає, упродовж року команда шпиталю виграла та реалізувала дванадцять грантових проєктів. Завдяки цим грошам та допомозі благодійників закупили необхідне обладнання, а також почали виплачувати зарплати працівникам. Від березня минулого року у двох відділеннях шпиталю надали допомогу приблизно трьом тисячам пацієнтів, каже Станіслав Онищук. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Прикарпатський наркологічний центр, а також дві установи, обласний заклад з надання психіатричної допомоги та спеціальний заклад з надання психіатричної допомоги приєднають до Прикарпатського обласного клінічного центру психічного здоров'я. Про скорочення персоналу та зменшення кількості ліжкомісць мова наразі не йде. Так, під час сесії обласної ради сказав виконувач обов'язків директор департаменту охорони здоров'я Володимир Дзьомбак. Нагадаємо, що вчора працівники наркологічного центру протестували проти реорганізації закладу. У коментарях Суспільному медики розповідали, що можуть втратити роботу, а пацієнти належне лікування. Втім, обласна рада підтримала реорганізацію цього закладу. За проголосували п'ятдесят шість депутатів. Володимир Дзьомбак каже, що таке рішення дозволить створити єдиний монопрофільний медзаклад.
На даний час ми говоримо, що це є проект, який буде погоджений на госпітальній, на госпітальній раді, то, що ми говорили за реорганізацію загальної системи охорони здоров'я і кластеризація закладів. Але тут є питання в монопрофільності закладу і в закладу, який може контрактуватися. І в нас не може бути десять закладів чи чотири заклади монопрофільні, які надають спеціалізовану психіатричну допомогу. Зараз питання скорочення ліжок, знову ж таки, воно не стоїть, буде наоборот, ми будемо говорити про відділення дитяче, дитячої допомоги. Питання скорочення лікарів теж не стоїть.
Благодійний фонд Move Ukraine підписав із Калуською міською радою меморандуми про облаштування двох прихистків. В один із них, що розташований на вулиці Коцюбинського, орієнтовно за місяць планують поселити людей. А за словами головної спеціалістки Калуського міського виконавчого комітету Мар'яни Думенко, головна умова волонтерів – будівлі, у яких облаштовують шелтери, мають бути у комунальній власності.
Умова співфінансування десять відсотків від нашого міського бюджету. Сюди цих десять відсотків входять, звісно, різні проектні роботи, кошториси, підведення комунікації, збільшення електричної потужності. Ну, такими роботами займається місто.
Новий шелтер – це чотириповерхова будівля, розрахована на сорок п'ять людей. На першому поверсі – кухня та їдальні, які ще дообладнують. На кожному поверсі окремий санвузол.
Тут якраз починаються е, кімнати для В П О. Е, меблі, меблі, е, все, все збудовано тут в Україні, меблі. А це одна родина, друга родина. Ще треба нам зеркала поставити. Повністю забезпечені кімнати.
Також на території є окремий будинок, у якому житиме багатодітна родина, розповідає співзасновник фонду Move Ukraine Джон Шморгун.
Люди таким чином виживали. Тобто вони не мали заробітки, менше людей тут більше, і вони на товарних. Вона приїхала
Нині будівлю утеплюють. За словами співзасновника фонду Move Ukraine Джона Шморгуна, цим займається міжнародна організація із міграції.
Такі мої українці.
Її волонтери також надали меблі та побутову техніку для цього шелтеру.
Саме головне, з найкращих наших проєктів.
До співпраці долучають і українських виробників та підприємства.
Залучаємо меблі, тут є компанії, українські компанії, які нам будують меблі, штори, фірянки нам шиють, е, е, другі організації. Знаєте, все в деталях. Е, Звідки начиння, вилки, ложки, ножі. Не, це треба все забезпечувати. Тобто є різні організації, які нам допомагають.
Навесні на земельній ділянці біля прихистку внутрішньо переміщені особи зможуть вирощувати для себе городину. За словами Джона Шморгуна, цей проєкт символічно назвали «Сади перемоги». Загалом у Калуській міській територіальній громаді зареєстровано майже шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз двадцять шість переселенців проживають у садочку. Вони перші у списку на переїзд до нового прихистку, каже завідувачка сектору роботи із переселенцями Калуської міської ради Тетяна Каблак.
Наші внутрішньопереміщені особи пишуть заяви на ім'я голови міста нашого Андрія Михайловича Найди, щоб розмістити їх у прихистку. І ці заяви надходять до управління соціального захисту, і ми їх, ці заяви реєструємо і ведемо облік цих осіб, які потребують поселення.
У дві тисячі двадцять другому році у Калуській громаді благодійний фонд допоміг облаштувати п'ять прихистків для переселенців, розповідає Джон Шморгун. А впродовж дві тисячі двадцять третього року в громаді має з'явитися ще десять прихистків, один із них на двісті сорок місць. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Тетяна Васильєва планує відкрити у Івано-Франківську тематичне кафе, наповнене атмосферою рідного Маріуполя. Сьогодні жінка презентує свій бізнес-план, який розробила під час навчального курсу від громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття». Тетяна Васильєва розповідає, що це її перший досвід у сфері бізнесу. Власну кав'ярню жінка хотіла відкрити віддавна.
Основний концепт закладу – це душа Маріуполя у Франківську. Оформлення закладу буде в стилістиці пам'ятних для мене місць міста Маріуполя. Це наша вежа, драмтеатр, море, пірс, наші гарнючі парки та пішохідні зони.
Тетяна каже, що для відкриття власної кав'ярні бракує грошей і знайомств.
Ти тут нова людина, ти майже нікого не знаєш, і важко там знайти якісь постачальників, якісь фірми, які з тобою будуть співпрацювати.
Наймолодшою учасницею навчального курсу від «Молодої просвіти Прикарпаття» є чотирнадцятирічна франківка Анастасія Чижик. Вона хоче відкрити кравецьку майстерню з виготовлення екосумок. Така ініціатива, зі слів дівчини, сприятиме і зменшенню кількості сміття.
Такі пакети, які дають нам на касі, розкладаються близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот років. Це ми всі помремо вже до того моменту, а вони досі гнитимуть на землі. Нелогічно. Крім того, вони фактично два-три рази їх використаєш, але ніхто їх зашивати не буде. І крім того, вони не особливо якісні. Шопери місткі, малогабаритні, стильні, багаторазові і реально Прослужить спокійно два-три роки.
Безкоштовний навчальний курс бізнес-планування організувала «Молода просвіта Прикарпаття». Керівниця цієї громадської організації Євгенія Бардяк розповідає, що основна мета занять – навчити людей створювати власні бізнес-проєкти та шукати для них фінансування.
Такі бізнес-плани сьогодні будуть презентовані. Їх учасники напрацьовували протягом двох місяців з досвідченою експерткою, яка супроводжувала весь цей процес, для того, аби потенційні інвестори, чи донори, чи партнери змогли до них доєднатися і допомогти в реалізації.
Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Автор близько двохсот досліджень і монографій про історію Галичини початку ХХ століття Петро Сіреджук презентував книгу «Перша гуцульська сотня У С С сотника Клима Гутковського». Непоіменний список січових стрільців цього, як каже історик, маловідомого гуцульського військового формування натрапив під час наукових досліджень у Національній бібліотеці Варшави. У монографії описана доля кожного з них, що, за словами Петра Сіреджука, доповнює загальну картину боротьби галичан за українську державу.
Мені вдалося відтворити бойовий шлях стрільців і старшин першої гуцульської сотні. І так по, по цеглині, по краплині і вийшло, значить, дослідження про першу гуцульську сотню. Це зайняло два роки.
Петро Сіреджук розповідає, що ця монографія про сто сорок гуцулів, які не підкорилися австрійській владі під час Першої світової війни. Вони, зі слів історика, стали предтечею формування Гуцульської республіки, охороняли Вишківський перевал. сорок з них, що вижили, пішли воювати на Наддніпрянщину з Червоною армією. Жоден не залишився в живих у Великій війні. Модератор презентації, директор Інституту гуманітарної підготовки та державного управління Дмитро Дзвінчук каже, що книга перегукується з сучасними подіями української боротьби за унітарну державу.
Час протистояння цього проти російської агресії це особливо цінна така праця, бо вона показує постійну тяглість і прагнення українців до е, вільного життя, до життя в своїй країні. І навіть в той час, коли Україна була роз'єднана, все одно вони прагнули воз'єднання, все одно цілі у них були одні – це створити унітарну українську державу.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, новини, Івано-Франківськ.